Яка у вас витрата пального?
В год
Ні, давайте візьмемо от на сто кілометрів по місту.
семь литров.
Для вас це нормально чи забагато?
Не-не, я имею в виду кушать семь литров на сто километров.
А, я... А по поводу денег нормально?
Ну, тысячу гривен надо.
Надо.
День поездить.
Нас цікавить питання, яка у вас витрата пального на сто кілометрів по місту.
Ну, приблизно літр десять-одинадцять газу. Я на газу їжджу.
На газу.
А бензину, ну, літрів дев'ять, може вісім. вісім з половиною, дев'ять, да.
І є газ. Так, е, якщо це бензин, ну саме на цій машині.
Да, да.
Якщо це бензин, то це десь зараз в літню пору а, один літр на сто кілометрів, на сто кілометрів. Якщо це газ, у мене бензин і газ, так я вже сказала.
Угу, да.
Якщо це газ, то це десь сім-вісім літрів на сто кілометрів. Це влітку. А взимку пропорції змінюються.
Ну да.
Взимку десь два літра йде бензину і десь вісім-дев'ять іде газу.